Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Kicx, серія HeadShot DOMINANT, модель 65. Динаміки розміром 16,5 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті йде гарантійний талон, також фірмова наліпка. І два потужних середньочастотних динаміки. Дуже важкі, одразу зазначу. Ось такий потужний масивний магніт даних динаміків. Інший динамік ось такий також має вигляд. Динаміки постачаються без захисних решіток. Монтажна глибина 85 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Номінальна потужність даних динаміків 200 Вт, максимальна потужність 400 Вт. Опір мають 4 Ом, чутливість заявлена 97 дБ. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.